Вітаю вас у своєму новому відео. Розпочинаю його сьогодні зі свого ранку. І розпочинаю з того, що відкриваю жалюзі для того, щоб у кімнаті стало світліше, і буду міняти постільну білизну. Синочок мій вже пішов на поправку, і мені ось вже коли, можна сказати, всі здорові, то хочеться вже щось робити, якось мотивуватися, тому що коли всі хворіють, то якось немає бажання щось сильно робити, особливо коли це діти. Тому буду змінювати постільну білизну і хочу вам розповісти трішки про цей матрас, що ми купували в Ікеї. 10 см він є висотою, 1,60 м на 2 його розмір. І я дуже ним задоволена. Ось так, коли він лежить на матраці нашому, який в нас перед цим був, дуже з ним задоволена, зручно спати, в мене вже не так болить спина. Але коли я положила його просто на ламелі без цього нижнього матрасу, то не так зручно і чомусь дуже твердо. Не розумію, в чому справа, тому що я спеціально у Ікеї лягала на ліжко, пробувала. Він там лежав просто на ламелях. Я не знаю, можливо, у них там ламелі такі полукруглі йдуть, і вони, можливо, трішки якби пружинять і м'якші, ніж такі прості прямі, які є твердими, чи що, тому що спеціально поїхала в Ікею, не замовляла через інтернет для того, щоб спробувати, який він по якості, чи зручно на ньому буде спати. І виявилося, що без того нижнього нашого матрасу незручно, тому що затвердо виходить. Якби він, можливо, був вищий, то було б супер. Але сам матрас по собі дуже класний, якщо ось так лежить на нашому. Він такий, якийсь з пупирками йде, без пружини він йде, і дуже зручно на ньому спати, мені подобається. Тут вже я закінчую міняти постільну білизну і не буду застилати покривалом, бо хочу його попрати. Я часто його перу, бо люблю, коли пахне свіжістю, можна сказати, коли міняєш постільну білизну, то щоб і покривало теж було чистеньке. Тому не буду застеляти, так лише пристелю все. І є в мене сьогодні у планах поїхати у магазин SINSAY, тому що у моєї подруги день народження, і я хочу дещо там подивитися. Тому обов'язково вас візьму з собою, прогуляємося трішки, знаю, що ви любите такі огляди магазинів. І заодно сама подивлюся, тому що вже дуже давно там була.
Days of auld lang syne, for auld lang syne, my dear, for auld Lang Syne.
І ось ми з вами вже перемістилися в магазин Sinsay. Хочу вам показати трішки новорічного декору. Я була сама у захваті, тому вам познімала, покажу, що я бачила і які є ціни. Не все показувала з цінами, те, що по можливості було, то показувала. Трошки, щоб ви орієнтувалися. Скажу так, дещо є по гарних цінах можна взяти, і по акції можна щось знайти, а дещо є, то такі ціни завишені, як на мене. Але все одно, як для себе я дещо знайшла. Пізніше вам покажу відео. В цьому році я вирішила, можна сказати, в останній момент, що все-таки я буду робити таку ялинку в американському стилі з червоними іграшками, білими, зеленими. Щось мені так захотілося, я багато років тому робила так, і вже кілька років попідряд я робила все-таки світленьке, ніжне, пудрового такого кольору, рожевого у мене ялинка була. Ну, тобто мені вже ось таке щось ніжне, інстаграмне вже трішки приїлося, і мені захотілося знову чогось такого яскравого, не знаю, з чим це пов'язано. Якось такого хочеться вже настрою яскравого, хоча мені подобаються і спокійні такі тона, але буду робити вже ось таких яскравих, тому що вже закупила такі іграшки. Дещо ще буду докуповувати, можливо, ще десь побачу щось по гарних цінах, помаленьку докупую, але вже дуже хочеться мені ставити ялинку, прикрашати, але ще жду, коли будуть продавати живі ялинки, тому що ще не було їх. Можливо, з першого числа вже почнуть продавати, і я поїду, подивлюся з чоловіком і, можливо, щось виберемо. Вже, бо дуже вже не терпиться щось робити і якось прикрашати, щоб трішки піднімати собі якось настрій. Ось цей зимовий період, коли все таке сіре, сумне. І ось тут показую вам, які є різні іграшки красиві на ялиночки. Ось ці мені дуже також сподобалися. Не знаю, чи буду додавати золоті якісь тона. Ще подумаю про це, подивлюся вже, як воно буде виглядати, і буду вирішувати. Хотіла взагалі для подруги тут дещо купити. Одні бокали мені дуже сподобалися в інтернеті, я бачила, але коли приїхала, то вживу вони якось мені не дуже сподобалися. Якось не так вони красиво виглядали, як в інтернеті. І ще мені одна дощечка сподобалася, але її не було також в наявності, тому я вже купувала подарунок їй у другому магазині. А тут просто надивилася, можна сказати, для себе, для вас познімала і дещо таке прикупила. Ця кружечка мені також дуже сподобалася з ялиночкою, така вона, ну, якась ніби простенька, але цей красивий такий ободочок золотистий і ялиночка. І ось ця тарілка дуже мені сподобалася. Але на ній ціна, я не знаю, переклеєна була, мені здається, вона дешевша була, а вже переклеїли більшу ціну, чи мені так здається, не знаю. Взагалі якось дуже мало всього було.
Ну, ніби багато, але не так багато, як буває зазвичай. Чи то все розкупили, чи то де воно все поділося, не знаю. Можливо, в іншому Sinsay і більше всього є. Можливо, це в цьому так мало було одягу, то дуже багато. Таке враження, що цей магазин більше на одяг орієнтувався, ніж на такий домашній декор. Тому якось дивно було. Я зазвичай звикла, що у Sinsay дуже всього такого багато цікавого.
Okay, 'cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out.
Дуже мені ще сподобалося багато різних фігурок, так якось такі гарні, подобалось їх розглядати. І дуже мені ще подобаються всякі ось ці коники такі, які гойдаються. І я ось ці кульки, які засніжені, <laughs> усі, напевне, там перепробувала ось так трусити. Дуже красиво сніжок ось так летить, мені подобається дуже вони. І ось тут показую вам машинка. Мені дуже сподобалась ось ця з ялинкою, така чисто в американському стилі. Ну, я її, звісно, не взяла, бо мені ціна трішки кусалася. І я ще подумала, можливо, пізніше, можливо, щось буде по акціях, то я щось її десь, можливо, і візьму, побачу. Та у мене ще якісь пункти десь збираються на карточці, то, може, я ще її і візьму пізніше, бо вона мені дійсно дуже сподобалася. Я такі машинки вже давно спостерігаю, і вони мені завжди подобалися. Ще також класна ось така мені впала в око баночка жестяна, вона така поділена на три частинки, у кожній частинці можна щось різне зберігати. Печиво, наприклад, цукерки і ще щось там придумати. Для діток буде цікаво дуже. Така новорічна красива баночка.
І дуже-дуже багато іграшок у червоних, золотистих і зелених тонах. Але були відділи і такі з ніжно-пудровими тонами. Мені здається, вони такі ніжні, більше підходять таку дівчачу кімнату для маленьких дівчаток. І також були у біло-чорних, теж дуже непогано, у кого такий інтер'єр. Також ще звернула увагу на ось цей підносик. Правда, він залізний такий, але все одно дуже цікавий з ручечками. Світильник ось такий цікавий, ззаді вставляється батарейка і ось такими лампочками. А ось ці коники, про які я говорила, що мені дуже подобаються, вони мені також як з якихось американських фільмів з дитинства, якось чомусь так нагадують. Словом, купити тут хочеться просто все.
Among all the gifts and all the Christmas cards, I think of you. Don't forget. I ring a bell for those who have nothing, so lend a helping hand. And if you do the very best you can, it won't be hard to understand. And that's how we know it's Christmas for every girl and boy. And you can be sure it's tears of joy.
А це ми забігли в магазин kik, і тут просто ще більший рай всього декоративного для Нового року, для Різдва. Просто очі розбігаються. Все таке миле, красиве, і навіть не знаю, що б хотіла би і що би взяла б. Стільки всього багато. На будь-який смак. Я тут була недовго, забігла подивитися також, що є цікаве, чи, можливо, щось на подарунок вибрати. І перемістилися далі у магазин tedi. Тут, напевне, найбільший вибір усіх новорічних і різдвяних іграшок, декору, всього цікавого із усіх магазинів, таких бюджетних, то tedi виграє повністю у всьому. Тут взагалі заходиш як на якусь виставку, <laughs> стільки всього, дуже багато рядів, все так яскраво виглядає. Сюди з дітьми, мені здається, взагалі <laughs> протипоказано заходити, інакше вони захочуть просто все тут. То я ось так швиденько пробіглася, трішки вам показала. Недовго там була, знайшла те, що мені потрібно подружці на день народження, і швиденько виходили звідси, щоб нічого лишнього не набрати.
Happy Christmas to
Покажу вам, які покупки робила сьогодні і нещодавно. Купила ось таку собі подушку ортопедичну Memory. Мені здається, що вона дуже класна по якості. Буду пробувати її в використанні і, можливо, пізніше скажу вам відгук свій. Ось тут спеціально так виїмка зроблена для шиї, це якщо спати на спині. І ось тут більше, це якщо на боку спати з двох сторін. Дуже, мені здається, класно має бути. Я ось так пробую її, вона дійсно повертається добре назад у свій початковий стан. З цієї сторони вона ось така йде просто однакова. Чехол знімається 60 на 40, здається, розмір. Так. Далі <clears throat> взяла в магазині, здається, SINSAY. Так, в магазині SINSAY взяла ось такі іграшки. Дуже сподобались мені ці іграшки. Вони такі ніби бархатні, дуже такі приємні і красиво виглядають. Також ось такий набір взяла. Також вони бархатні і ось такі мають таку форму красиву. Взяла ще ось такий набір з 12 іграшок різних. Такі вони більш навіть вишневі, не червоні. Не написано, який розмір. Це, напевно, десь 6 см вони. Напевно, десь 6 чи 8. І ще взяла ось такі квіточки. Дві штучки. Це магазин Pepco. І ці іграшки — це теж магазин Pepco. Ось такі дві квітки різдвяника, таких два. Ще десь місяць-півтора тому замовляла ось такі наволочки. Я ще не знала, що я хочу в американському стилі робити. Думала, буду робити у спокійних тонах і замовила ось такі. Ось така одна сніговиком. Ось така красива з ялиночкою у кошику. Ось така з рукавичками теж ялиночка. І ось такий олень. Ось ці, мені здається, ось ця і ось ця підійдуть добре, тому що також тут є червоний і такий зелений, то буде пасувати. Ось ці то не дуже підійдуть. Можливо, я їх у синову кімнату візьму, побачу ще далі. Буду по ходу вже бачити, що я і як буду робити.
А зараз хочу поділитися з вами, як я робила цукерковий букет для подруги. Це робила я вперше, цукерковий я ще не робила. І знайшла в інтернеті ідею, але десь її загубила. Думала, що її зберегла у Пінтересті, а виявилося, що ні. І що там трішки згадала, то робила так, а далі я вже не пам'ятала, як робиться, то вже чисто по відчуттях своїх сама робила, і вийшло, здається, непогано, як для першого разу. Бо такі букети з різними наповненнями, корзини, точніше, з різними наповненнями не солодкими я робила вже, а ось такого ще не пробувала робити. Ну, але вже на майбутнє буду знати, що і як робити, що неправильно, що правильно. І я взяла, вирізала довільне сердечко собі по розміру, яке мені захотілося. Купила ось такі цукерки, що були кругленькі, і їхні хвостики за допомогою клею приклеїла, щоб вони не виступали. І далі ось так у формі сердечка виклала спочатку жовті цукерка, в серединку заповнюю червоними цукерками, для того, щоб так, можна сказати, виділити сердечко, щоб ось таке вийшло. І далі я взяла, вирізала ще одне таке сердечко з картону і вирізала таку полоску десь сантиметра 4 товщиною, шириною. І обклею її по кругу сердечка ось так. З допомогою клею це робиться дуже швидко і дуже легко і зручно взагалі цим клеєм користуватися.
Tell me what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't.
Далі я взяла подарунковий папір, ось такий у мене був в клітинку, також такий в американському стилі. І приклала сердечко, вирізала його більшим, ніж обвела, для того, щоб можна було обклеїти і бокові частинки, і саме сердечко дно. Беру ось так, вирізаю з запасом по кругу, і далі ножничками роблю такі надрізи до того намальованого сердечка, яке я обмалювала, для того, щоб можна було це легко загнути листочки і приклеїти до бокових частинок. Це все дуже просто і легко робиться.
Give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love.
Give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love. Give me love, give me all your love, give me all your love.
Ось так обклеїла я нижню частинку і боковушки, і беру, у мене були такі палочки для шашличків робити. Я їх вставляю у цей картон, у мене такий гофрирований картон був, він такий товстенький. І я беру ці палички ось так по кругу вставляю їх трішки на косину, так, щоб вони входили. І вони дуже плотно так гарно трималися, але я вирішила ще за допомогою клею ось так їх трішки зафіксувати зсередини, щоб вони вже точно не повипадали. І далі скотчем обмотую ось так по кругу їх, щоб ніби вийшла така ручка букета. Далі ще декілька паличок додаю, щоб продовжити цю ручку нижче, щоб вона була довша, щоб можна було поставити у вази як квітки. І фіксую добре так по кругу скотчем, відрізаю його і далі буду приклеювати вже верхнє сердечко до ось цієї частинки, що зверху. Беру клеєм ось так по кругу проходжуся по верхній всій частинці боковій і приклею зверху ось це швиденько сердечко. Воно гарно приклеїться, пристає. І захотілося мені трошки розбавити ось ці пусті місця, я додала сухоцвіти ось так по кругу, нарізала їх такими маленькими шматочками і порозставляла собі по кругу, де мені так хотілося їх вставити. Різних кольорів взяла, щоб трошки, можна сказати, розбавити це все. А далі я взяла стрічку рожеву ось таку з тканини і приклею її так трошечки вище до цукерок, щоб ось так вони прикривали наполовину, можна сказати, цієї бокової частинки, навіть на третину, я б сказала, і доверху до цукерок, так, щоб прикрасити, можна сказати, цей букетик. І буду її зав'язувати на бантик спереді, його вирівнювати, щоб він більш-менш гарно виглядав. І зараз покажу, який результат у мене вийшов з цим бантиком.
You just give a little bit of your heart, give a little bit of your heart to me. Just come give me all your love. I want you to know we can make it.
Далі я вирізала таку довгу вже частинку з паперу пакувального і поробила такі надрізи в ньому, і по кругу його приклеюю цими надрізами до дна цього сердечка. Поміряла так, щоб він в мене був, закінчився добре по, можна сказати, по розміру підходив.
Приклею його до дна ось так, ніби роблю, як у квітах <laughs> внизу, спідничку, можна сказати. Взяла маленьку таку ще сіру стрічку і заклею її ось так по кругу. Не хотілося ніякого банта сюди в'язати, тому що вже ось цього зверху рожевого було достатньо. Якби ще внизу робила, то було б занадто, мені здається. Ось так руками прим'яла, щоб вийшла така, можна сказати, в складочку. І ось такий букетик у мене вийшов, простенький, але своїми руками зроблений. Моїй подружці було дуже приємно.
Well, I'm all
Хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, пишете свої коментарі. Це мене дуже мотивує. І бажаю всім гарного, мирного дня. Всім па-па!
mistletoe. Tell me one thing. Is there anything?